Вітаю вас, брати, сестри. Ми вас раді бачити, раді бачити, що ви сьогодні на служіння. І якщо ви дивитеся цю проповідь, або ви присутні на цьому служінні, ви перший раз, ми вас раді бачити. Хочемо також подарувати вам в кінці подарунок цієї проповіді, новий заповіт. Якщо ви його не маєте, ми хочемо його подарувати. Це найкращий подарунок, який можна подарувати вам. І сьогодні радий вас бачити на нашому служінні, що ви дивитеся наше відео, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Якщо у вас виникає будь-яке питання, ви завжди можете писати коментарі до проповіді. Ми будемо з радістю зможемо відповісти і допомогти вам більш духовно зростати. І знаєте, сьогодні я хотів на таку тему проповідувати. Тема називається нас «Чи ти завжди звертаєшся до Бога?» Завжди, коли ти самотній, коли тобі важко, чи ти до Бога звертаєшся. І я хотів одне місце з Біблії прочитати, Псалом двадцять п'ятий, Біблії Короля на українській мові, прочитати шістнадцятий вірш. І двадцять п'ятий розділ і шістнадцятий вірш. «Повернися до мене і помилуй мене, бо самотній я і страждаю». Давайте помолимося. Господь, благослови, будь ласка, зараз мене проповідувати, благослови людей, які тут на служінні слухають проповідь, благослови людей, які слухають цю проповідь, щоб вона була їм корисна, щоб вони могли духовно зростати і більше пізнавати Тебе і жити для Тебе, Господь. Дай, щоб кожна людина, яка почує ці слова, щоб вона могла спасена бути, Слово Твоє, щоб їх спасало і щоб вони жили для Тебе, Господь. Дякую Тобі, що Ти нас любиш і Ти нас, про нас піклуєшся. Благослови це все, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми вас раді бачити. І знаєте що? Е, повернися до мене і помилуй мене, бо самотній я і страждаю. Часто ми страждаємо і часто ми залишаємося один на один. Ми часто е, самі, і ми думаємо, що ми самі. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, ти не сам вже, ти з Господом Ісусом Христом. І потрібно завжди до Господа звертатися. Читаючи сімнадцятий вірш, далі після шістнадцятого, біди серця мого помножилися. О, виведи мене зі смутку мого. Біди серця мого помножилися. О, виведи мене зі смутку мого. Да, ми сумуємо, таке буває. Війна, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо близьких людей, у нас біда, проблеми. Ну, читаючи, читаючи п'ятнадцятий вірш, ми бачимо вихід, який Бог пропонує кожному з нас, що ми маємо звертатися до Господа. І читаючи п'ятнадцятий вірш, очі мої завжди до Господа, бо Він витягне з сітки ноги мої. Зі сітки ноги мої. В нашому житті багато-багато бувають проблеми, багато бувають переживань. Завжди є вихід, і це вихід є, коли ми звертаємося до Господа Ісуса Христа. Якщо в вашому житті Є якісь проблеми, є переживання, ви завжди повинні звертатися до Господа. Тому що коли ви прийняли Ісуса Христа, Христос живе у вас, Він в вашому серці живе. І Він завжди очікує і хоче бути, звертатися до вас, хоче, щоб ви до Нього звернулися, і щоб ви завжди прагнули Його і хотіли, щоб Він допомог, допоміг вам. Бог це не, це, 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 це не, не біоробот, який завжди отак робить все, що ви хочете. Він є Бог ваш, Він є Творець вас. І Він хоче, щоб ви до Нього зверталися, щоб ви були, якби, потребували Його, і щоб ви хотіли до Нього звернутися. І сьогодні Господь хоче, щоб ми, коли ранці ставали, щоб ми до Нього зверталися, щоб наші очі відкривалися, не, не шукаючи, що поїсти або які там справи рішати. Господь хоче, щоб ми шукали Його. Тому що Він вирішить любі питання, любі проблеми вирішить, навіть які проблеми в вашому житті не були. Чи ви на екзамені, чи у вас проблеми з роботою, чи у вас нема що їсти, чи вам щось потрібно в цьому житті, ви повинні звертатися до Господа. Звісно, ми, ми ділимо, ми ділимося на дві категорії. Коли нам хорошо, ми до Бога не звертаємося. І коли нам погано, буває, люди теж до Бога не звертаються. А буває, звертаються, коли вже прям крайні, крайні, крайні важко, він починає звертатися до Господа Ісуса Христа. Но Господь хоче, щоб ви завжди до Господа зверталися. Очі мої завжди до Господа. Очі завжди мої до Господа. А чи ваші очі завжди до Господа? Читаючи Біблію, ми читаємо про те, що очі, очі мої завжди до Господа. І коли навіть, коли на смуток, смуток маєш ти, ти маєш, ми читаємо сімнадцятому вірші, коли ти маєш смуток, коли тобі важко в житті, тут в серці важко, ти маєш звертатися до Господа і давати, знаєте, як віддавати всі проблеми Господу Ісусу Христу. Тому що ми можемо багато бачити смутку в своєму житті. Коли ти підеш, підеш, підеш в лікарню, ти бачиш багато ранених людей, ти бачиш багато, багато, багато хворих людей, які втратили ногу, руку, які ранені від війни, які страждають, які хворі на рак. А коли ти підеш, підеш просто, підеш, підеш навіть в своєму житті, підеш, підеш в приют або в лікарню, або підеш, побачиш тих дітей, які, яких батьки кинули, які маленькі, маленькі дітки, які потребують. Це смуток наносить великий. Коли ти бачиш багато горя, біди, стихій, багато проблем бачиш. І ти розумієш, що це все через гріх. Гріх, який в нашому житті живе, який, який як ланцюгами посадив нас в тюрму, щоб ми не виходили звідси, щоб ми сиділи в цій тюрмі вічно, щоб ми не були дітьми Божими. Звісно, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми стали дітьми Божими. І коли в вашому житті проблеми, ви маєте до Господа звертатися. Ми всі це знаємо добре. Я хотів би ще раз нагадати вам про це, що ви маєте до Господа звертатися. І далі ми, далі ми розуміти повинні, що Господь, Він є Той, який може вирішити всі проблеми. Не так, як ти хочеш, а так, як Він хоче. І знаєте, що саме найбільше Він може, може вирішити в тому житті? Він може вирішити проблему з твого гріха. Якщо в тебе є гріх в тому серці, ти можеш дати це Господу Ісусу Христу, і Він вирішить цю проблему дуже легко. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, ти сьогодні стоїш і не знаєш, де ти будеш і що тебе чекає після смерті, і що для тебе Господь зробив, ти цього не знаєш, ти можеш це дізнатися. Завдяки цій першу чергу цій книзі, якщо ти її відкриєш, почнеш читати, ти зможеш дізнатися. Ну якщо ти, звісно, лінуєшся, і в тебе немає, і в тебе немає часу читати Біблію, і ти дуже-дуже заклопотаний, ти можеш сьогодні, ти сьогодні можеш звернутися до Господа Ісуса Христа. І Господь може вирішити любі проблеми в твоєму житті. Що ти стоїш над прірвою, вирішити, вбити себе, погубити себе, погубити свою душу, бути вічно в пеклі, то ти знай, є вихід. Вихід – це є Ісус Христос, який вмер на, Ісус, вмер на хресті за тебе. Дві тисячі років назад Ісус Христос був розп'ятий на хресті за твій гріх. Він помер, щоб дати тобі вічне життя. І сьогодні ти чуєш цю проповідь або читаєш цю Біблію, в тебе є можливість отримати віру, віру в Господа Ісуса Христа і бути спасеним. Ти спитаєш, а я ж не, я ж не ідеальний. То як один чоловік казав, а якщо я, тоді можна мені грішити і все. Питання, для чого тоді Христос вмирав? Христос вмирав для того, щоб тебе спастись. Бо написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми читаємо в шістнадцятому вірші, в тридцять шостому вірші. Ми читаємо про те, що Євангелія Іоанна, тридцять шостий вірш, ми читаємо, що ми читаємо? Ми читаємо про те, що і люди на сьогоднішній день грішні, і вони не можуть бути спасені своїми добрими ділами, що може тільки Ісус Христос спасти, і Він може спасти і дати тобі вічне життя. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Але гнів Божий перебуває на тобі. Якщо ти в сьогоднішній день ти стоїш перед вибором вірити в Господа або вічно горіти в пеклі, то вибір простий, вибирати треба Христа, і його треба прийняти. В Біблії сказано, бо всі всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш. Дар Божого життя вічне через Ісуса Христа, Господа нашого. Ви можете отримати дар Божий і вічне життя. Ти скажеш, як це зробити? Дуже просто. Просто зараз ти можеш прийняти Ісуса Христа, сказавши такі прості речі, закривши очі, прямо тут, закривши очі, сказати: Господи, прости мені всі мої гріхи, я вірю, що Ти є Бог і що Ти можеш дати мені вічне життя. Я вірю, що Ти є Месія Спаситель, Ти можеш спасти мене. Мої добрі справи мене не можуть спасти, а тільки можеш спасти Ти мене. І сказати в кінці просту таку річ, сказати амінь. Якщо ти, дорогий друг, ти це зробив, ти прийняв, напиши нам під відео або напиши, позвони нам.
Скажи, що ти прийняв Ісуса Христа. Ми радом з тобою, разом з тобою порадіємо. І також ми вишлемо тобі невеличкий подарунок, щоб ти міг більше пізнавати Господа Ісуса Христа і більше міг духовно зростати. І хай Господь тебе благословить. Пам'ятай цей день, пам'ятай, що тисячі ангелів радіють, що ти прийняв Ісуса Христа. І хай Господь тебе благословить. Амінь.